Вітаю Церкву Христова і всі, що нас слухають. Я готувала одне слово і зранку собі так встала і буду, думаю, продовжувати те, що я <laughs> наготувала. Складається така ситуація, і хочу засвідчити, наскільки мені допомогло оце пережити ту ситуацію перебування на християнських зустрічах. Подякувати Церкві Христовій, подякувати Господу за християнські зустрічі. Я собі згадала, що це багато людей тут вставали, дякували, а потім десь дівалися, слізно дякували. Я не хочу ніде дітися звідси, хочу йти з церквою до кінця, бо Ісус є початок і кінець, альфа і омега. Але хочу засвідчити це, в першу чергу, що те, що дає, те, що я отут отримала, той хліб з небес, яким я просто втримав мене в мирі. Мій чоловік вже 5 років їздить по відрядженнях по Україні за кермом як водій, як експедитор, звозить продукцію. І завжди в нас так, що він з вечора мені дзвонить, і зранку дзвонить, бо він їздить в різні регіони, і вони не такі спокійні, як Львів. І з вечора, коли він мені теж подзвонив, все нормально, я ще, каже, маю пасажира тут по роботі підвезти. Зранку зідзвонимось такій-то, такій-то годині. Дзвінка немає, час іде. Час іде година за годиною, він мені не дзвонить, але я дзвоню йому, він в зоні недосяжності. Це от починаються такі атаки. Просто за 5 років такого не було. Якщо в чоловіка були проблеми з телефоном, він все рівно знаходив десь можливість десь передзвонити, мені сказати. І тут ти відчуваєш, що в тебе крадеться мир, в тебе підкрадається оцей неспокій. Так, я молюся на мовах. Воно так мене, можна сказати, то, ну як можна сказати, ну дійсно мир приходить, але в той же час прилітають стріли лукавого своїми малюнками, своїми картинками, вони раз і прилетіло. І тоді це чітко, от я пережила те, що таке щит віри. Щит віри – це оці обітниці Божі, які фактично стають, щоб ці стріли лукавого могли в них вдаритись і не залишатися тут, і не красти мир, і не виводити з цього миру. Оце був час, коли я чітко зрозуміла, як діє ця обітниця. Щоб стати цим щитом віри, треба пережити це откровення про звершену роботу Ісуса Христа на хресті, що звершилось. Те, що я почула тут на християнських зустрічах. Скільки до того часу я слухала різних проповідей, різних навчань, але ніхто не говорив, що звершено, що ці обітниці були звершені на хресті, і вони є нашим щитом віри, який захищає нас від цих стріл лукавого. В той же час було відкрите слово, я дивлюся, а моє святе письмо відкрите на Филип'ян 4:6. І це теж воно тримало мене в тій ситуації. Ні про що не турбуйтесь, але всьому проявляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, який вищий усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші в Христі Ісусі. Пройшло декілька годин, і дзвонить чоловік. І говорить ситуацію. Він дзвонить мені з свого телефона. У мене постійно зайнято або в зоні недосяжності весь той період. Ну, думаю, може, дружина з кимось розмовляє, може, мені передзвонить. Ну, він знов дзвонив мені, і знов та сама ситуація на протязі багатьох годин. Але йому в той же час дзвонили на телефон, він не підозрював, що з ним якісь проблеми. Коли він, думає, ні, ну щось не може бути, що вона стільки часу мені не передзвонює, не цікавиться. Він дзвонить до того чоловіка, який поруч. Дзвонить йому, а він теж у нього зайнято. Він розмовляє, хоч той час він не розмовляє. Він тоді зрозумів, що в нього проблеми з телефоном, він перезагрузив, хоча телефон новий, перезагрузив, мені подзвонив. Все добре, але оцих пережити було декілька годин, але це дуже було велике переосмислення того, що в мені, чим я живу, і в тій ситуації, коли прийшло це випробування, чим я живу. І алілуя, дякую Богові за церкву Христову, за християнські зустрічі, бо так написано. Амінь.